Вітаю, діти! Послухайте вірш. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. Нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака моя сім'я. Діти, давайте розберемося, що таке сім'я. Сім'я – це люди, які живуть разом і пов'язані між собою родинними зв'язками. У сім'ї кожен її член має права та обов'язки. Права – це те, що має гарантувати сім'я, а обов'язки – це те, що кожен член сім'ї має виконувати. Якщо права та обов'язки серед членів сім'ї будуть розподілені правильно, між ними буде панувати любов і злагода. Давайте з'ясуємо права та обов'язки дітей та батьків у сім'ї. Подивіться на цей малюнок та скажіть, які права та обов'язки у дітей та батьків. У дітей є право на повноцінне харчування. Забезпечити повноцінне харчування дітей – це обов'язок батьків. А обов'язок дітей в цей момент – це з'їсти. Подякувати мамі та тату за те, що вони приготували корисну їжу. У дітей є право на відпочинок. Обов'язок батьків – забезпечити цікавий, безпечний відпочинок дітям. Як ви думаєте, чи є право у батьків на відпочинок? Так, є. Тож обов'язок дітей – поважати право батьків на відпочинок, допомагати батькам, щоб у них був час відпочивати. А які права та обов'язки мають батьки і діти тут? З'ясуємо. Обов'язок батьків – забезпечити дитині належну медичну допомогу. А обов'язок дитини – виконувати все, що порадив та приписав лікар. Але ж батьки теж хворіють. Тож і мама з татом, і бабуся з дідусем мають право на медичну допомогу. І обов'язок дітей – піклуватися, допомагати їм.
Так а які ж права і обов'язки батьків у сім'ї? Головне право батьків – виховувати своїх дітей. Батьки мають право на захист інтересів своїх дітей. Батьки зобов'язані піклуватися про дітей, забезпечити їм здобуття освіти, належний відпочинок, готувати до дорослого життя. А які права і обов'язки у дітей в сім'ї? Діти мають право на належне батьківське виховання та піклування. Головним обов'язком дітей у сім'ї – любити та шанувати своїх батьків, а також сумлінно навчатися, допомагати, виконувати посильну домашню роботу, піклуватися про членів сім'ї. Діти, пропоную вам пограти в гру, чиї обов'язки – дітей чи батьків. Тож починаємо. Чий обов'язок прибирати за собою іграшки? Так, дітей. Готувати корисну їжу. Обов'язок батьків. Самостійно чистити зуби. Так, це обов'язок дітей. Працювати. Обов'язок батьків. Дбати про своє здоров'я та робити зарядку. Так, обов'язок дітей. Дбати про відпочинок родини. Це обов'язок батьків. Добре навчатися – обов'язок дітей. Завжди підтримувати та радіти досягненням дітей. Це повинні робити батьки. Піклуватися про найменших братика чи сестричку. Обов'язок дітей – допомагати батькам піклуватися про найменших братика та сестричку. Забезпечити одягом дітей. Так, це обов'язок батьків. Допомагати людям, які цього потребують. Діти можуть взяти на себе такі обов'язки. Шанувати та поважати дорослих. Це обов'язок дітей. Дбати про здоров'я родини. Обов'язок батьків.
Прибирати за собою. Так, це можуть робити діти вже. Любити та піклуватися про дітей. Це обов'язок батьків. Молодці діти, правильно розподілили обов'язки між батьками та дітьми. Права дитини – це певні можливості, що надають вам, дітям, для того, щоб жити і дорослішати. Інакше кажучи, те, що ви можете робити і в чому вам не можуть відмовити, щоб повноцінно жити. Але не слід забувати, що у кожного з вас ще є і певні обов'язки. Не забувайте їх дотримуватися щодня. Вони допоможуть вам бути доброзичливими, охайними, ввічливими, мати багато друзів. Зроблять ваше дитинство яскравим та незабутнім. Тож дбайте про свої права та виконуйте свої обов'язки. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!